Подяку віддати уміти нам треба не тільки за зорі, не тільки за небо, але і за біль, за печалі, за сльози, за те, що у небі бувають і грози. Подяку віддати уміть нам потрібно не лиш за достаток, не тільки за срібло, але за й нестачу порою маєтку, коли ти тримаєш останню монетку. Навчитися треба подяку віддати не тільки тоді, коли спокій у хаті, але й коли завітала тривога і гучнішими стали молитви до Бога. В той час нелегкий не спіши нарікати, зумій і за це Богу славу віддати, бо все, що в житті нам Господь допускає, воно певну ціль на добро для нас має. І лише тоді поспішить перемога, як в небо полине подяка для Бога. Не тільки за сонце, не тільки за зорі, не тільки за дні, що проходять без горя, але за усе, що йдучи зустрічаєш, навчитися дякувати Богові маєш. Він є наш Творець, який ще від початку знав шлях наш і долю. Все-все по порядку. І план його волі для нас досконалий. Він складений був по найвищій програмі. Тому в кожнім кроці для нас все найкраще. Бог дав в житті цім нам і легше, і важче. Достаток, нестачу, і радість, і смуток, і усмішку, сльози, і втрату, і здобуток. Тому лиш одне зрозуміти нам треба, що все це від Бога, що все це із неба. Навчитися в кожну хвилину життя подяку і славу нести для Творця.